Ходить гарбуз по городу. Доброго дня, мої любі дітки! Ми підемо з вами сьогодні на город, а дорогою будемо читати вірші. Повторюйте за мною. От, от, от ми йдемо на огород. От, от, от ми йдемо на огород всі разом. От, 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 в нас багато тут турбот. Оді, оді, хто працює на городі? Оті, оті, мами, тата, дяді, тьоті. Оду, оду, от зайчисько край городу. Оту, оту, починаємо роботу. Ось ми з вами й на городі. Пропонуємо вам у гру пограти «Четвертий зайвий» і знайти, що ж із чотирьох не росте на городі. Що тут не росте на городі? Так, це слива. А тут що не росте на городі? Так, це груша. Що тут у нас не росте на городі? Так, це банан. А що тут не росте на городі? Так, це персик. Що ж із цих чотирьох не росте на городі? Так, тут не росте яблучко. Молодці, дітки, гарно грали, як справжні господарі городу. А тепер ми з вами будемо готувати наші овочі для продажу на базарі. І для того нам треба розділити їх на великі і маленькі. Велика капуста, а маленька капустинка. Молодці, дітки, правильно. Великий помідор. А якщо маленький? Так, помідорчик. Великий перець. А маленька перчинка. Великий баклажан. А маленький баклажанчик. Великий огірок. А маленький Огірочок. Велика картопля, а маленька картоплинка. Ну що ж, відпочинемо. Вліво, вправо поверніться. Туди-сюди посміхніться. Руки вгору праву, ліву. І ще раз праву. Ще раз ліву. Покрутись навколо себе. Вліво, вправо повернись. Підстрибни на місці. Просто потанцюй. Молодець! Дидактична гра, що росте з землі і що над землею. Морква росте в землі. Перець росте над землею. Повними реченнями відповідаємо на питання. Де росте помідор? Помідор росте над землею. Де росте картопля? Картопля росте в землі. Де росте огірок? Огірок росте над землею. Де росте буряк? Буряк росте в землі. Де росте капуста? Капуста росте над землею. Де росте морква? Морква росте в землі. Де росте перець? Перець росте над землею. Де росте кабачок? Кабачок росте над землею. Де росте цибуля? Цибуля росте в землі. Де росте баклажан?
Баклажан росте над землею. Молодці, дітки, ви гарно грали.
І так, малята, остання зупинка. Розкажіть про овочі. Ми з вами будемо розказувати про овочі. Я вам хочу розповісти про ось цей помідор. Він круглий, червоний, соковитий, росте на городі, і ще з нього готують смачний салат.
Морква, яка у мене в руках, дуже соковита, солодка, схожа на трикутник, має помаранчеву форму, кидають її у супи та салати, а ще її дуже люблять їсти зайчики.
Ось за такою схемою ми будемо з вами розповідати. Розкажемо про капусту. Якого вона кольору? Так, зелена. Яка вона за формою? Кругла, правильно, смачна. Її кидають у борщ та багато інших салатів. Баклажан. Якого він кольору? Так, фіолетовий. За формою. Так, схожий на овал. Який він за смаком? Так, смачний і корисний. Що з нього готують? Так, з нього можна зробити ікру. Морква, якого вона кольору? Так, помаранчева. А яка в неї форма? Так, трикутна. За смаком вона яка? Так, солодка і соковита. Що з нею готують? Так, супи та різні салати. Молодці, дітки! Ось і опустів наш огород. Майже нічого вже не лишилося. Все лежить в коморі і буде готувати нас до весни. В народі кажуть, осінь збирає, а весна з'їдає. До нових зустрічей, мої любі, на нових цікавих заняттях.